Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалась шістсот дев'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, де і коли ми її завершимо. А точніше, коли ми повернемо свій Донецьк, Луганськ і Крим. До речі, щодо останнього. Російський військовий флот забився в куток і більше не здатний оперувати у західній частині Чорного моря і поступово тікає з нашого Криму. Про це говорив онлайн Володимир Зеленський на другому парламентському саміті Кримської платформи. І, за словами президента, Росія змушена наразі створювати нові бази, зокрема на окупованій території Грузії, аби бути максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх скрізь дістанемо, додав Зеленський, і сказав, що для рашистів тепер немає жодної бази, жодної безпеки та надійного логістичного маршруту у Крим або ж з Криму. Тим більше, що у наших військово-морських силах назвали законні цілі України у тимчасово окупованому Криму. Ну, дивіться, загинайте пальці. По-перше, це суднобудівні та ремонтні заводи, які обслуговують ворожу армію та є частиною російського військово-промислового комплексу. Серед них і завод «Лиман» у Керчі, який побудував і спустив на воду два нових ракетних кораблі класу «Каракурт». І зараз там добудовують, до речі, третій такий самий корабель. Є ще завод у Феодосії і інша локація також. Вони всі є на мапі у Вікіпедії, і оскільки вони працюють в інтересах російської армії, всі ці цілі є законними для України. І якщо флот з Криму тікає, то так і хочеться крикнути йому навздогін: «А эти ночи в Крыму теперь кому?» За повідомленнями від наших партизанів у Криму, вночі був дуже потужний приліт на аеродром Бельбек у Севастополі, де базувалася російська авіація, і повітряну тривогу оголосили вже після удару. Пуски ракет російська П П О засікти навіть не змогла. А якщо ж вас цікавить, а вас точно цікавить, коли буде зруйнований Керченський міст, то у наших військово-морських силах мають і таку відповідь. Кажуть, руйнувати міст, щоби підняти комусь настрій, не має жодного сенсу. Отже, знищення Керченського мосту буде тоді, коли цього вимагатиме ситуація. Тобто, коли воно буде вкладатися в загальний план звільнення нашої тимчасово окупованої території України. Наприклад, коли треба буде обрізати логістичні хвости Криму і зробити його островом для Росії. Обов'язково це буде зроблено. І від Криму до фронтів, бо там триколірну ганчірку знесли із терикону Авдіївського коксохіму. Знесли дроном, противника там немає фізично, кажуть наші котики. Та й загалом їх під Авдіївкою набили стільки, що не скоро відновлять підрозділи. На північ і на південь від Бахмута всі спроби окупантів атакувати також відбиті, тож прокидайтеся. І йдіть у новий день вільно. Знайте, що цей ранок точно краще за ранок дня попереднього, але гірший від дня завтрашнього.
Ну а ще невідомо, якого ранку Росія знову собі захоче здійснити масований ракетний обстріл України. Росіяни поновлюють запас ракет. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Каже, якщо ми довгий період не бачимо ракетних ударів, то ворог накопичує ракетне озброєння. І так, ми на порозі нового опалювального сезону, і оскільки держава-терорист нікуди не ділася, то очевидно, що ті удари, які ми бачили минулої зими, можуть бути повторені і зими цієї. Він також наголосив, що накопичити неймовірну кількість ракет у Ерефії не вдасться. Зараз же вони застосовують в основному шахеди або їхні аналоги. Під час ударів по українській інфраструктурі, от останнім часом Росія доповнювала використання безпілотників «Шахід» їх дешевшими і легшими варіантами безпілотників власного виробництва. Називають їх чомусь «Італмас», якось не ісконно по-руськи. І про це пише Інститут вивчення війни. Ось ці нові російські дрони, їх важче виявити та збити відповідно. Вони працюють на газу і видають зовсім інший звук – звук газонокосарки. І поки ані думають, як поширити хаос і розруху у світі, ми вдосконалюємо власні технології. По-перше, у військовій сфері на допомогу безпілотникам камікадзе тепер приходять роботи камікадзе. Бійці використовують зараз робота камікадзе Ретел С як мобільну боєголовку, що несе протитанкові міни чи бойовий модуль. Спроєктували та випустили пристрій у серійне виробництво творці платформи для розвитку військових технологій в Україні Brave One. Максимальна швидкість машини двадцять чотири кілометри, дальність використання шість кілометрів. І вони такі маленькі дуже. Завдяки цим технологіям оператор з безпечного місця може підірвати ворожий танк або бліндаж. І робот може працювати до двох годин без підзарядки. І, по-друге, у цивільній сфері в Україні вперше пересадили комплекс серце і легені. Мрії збуваються. Першу трансплантацію комплексу серце-легені в Україні зроблено. Пацієнтка стабільна, повідомив директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров. І каже, операцію провели у львівській лікарні швидкої медичної допомоги. Надскладна операція була. У світі в рік таких роблять лише двадцять-двадцять п'ять штук. І спільно виконали її команди першого медичного об'єднання Львова та Інституту серця. Органокомплекс отримала тридцятивосьмирічна жителька Київщини, а загалом шанс на життя отримали чотири людини. Медики пересадили також печінку і дві нирки. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!